Президент США Дональд Трамп та його адміністрація оголосили план щодо контролю над значними запасами венесуельської нафти до п'ятдесяти мільйонів барелів після військової операції, що призвела до захоплення диктатора Ніколаса Мадуро. Також у цьому контексті Трамп не відкидає можливості силового контролю Гренландії, що викликало жорстку критику союзників, зокрема Данії та країн-членів НАТО, які назвали такі плани підривом міжнародного правопорядку та суверенітету, повідомляє The Guardian. Глибші дипломатичні і військові контексти цих домовленостей відбуваються на тлі недавньої операції США у Венесуелі. Це призвело до міжнародної критики та побоювань щодо порушення суверенітету, зокрема з боку Китаю і Латинської Америки, які закликають поважати право країни на власні ресурси. Чому це важливо для українців? Відображає нові виклики для міжнародних союзів, зокрема НАТО, ставить під питання стабільність трансатлантичних відносин, може вплинути на геополітику енергоносіїв і санкційну політику щодо Росії.